Один з найбільш недооцінених грибів – моховик тріщинуватий або решітчатий, або в деяких регіонах говорять просто решетняк. Полюбляє рихлі ґрунти і росте по цілому лісі. Чому недооцінений? Тому що цей гриб мені найсмачніший з моховиків і навіть смачніший за польського гриба, який також є моховиком. При приготуванні, смаженні має дуже ніжний смак. Основна проблема – це назбирати його, тому що він при вологості сильній зразу цвіте, а коли дуже жарко і сухо, він червивіє. В даному випадку це така літня форма гриба, невелика, оскільки ближче до холодів він виростає досить великих розмірів і назбирати повний кошик не складає великого труда. Це, на мою думку, гриб для грибників-початківців. Вони, як правило, йдуть в ліс і гадають, що назбирати багато грибів можна чим далі зайти в ліс. Росте по цілому лісі, як правило, невеликими сім'ями. Рідко трапляються великі поляни, тому рекомендую цього гриба, хто хоче смачно поїсти чогось грибного.